Добрий день, дітки! Настав час нашого уроку. Ви чекали на мене? Знаю, знаю, ви ж так хочете вчитися. Але спершу перевіримо, як ви впоралися з домашнім завданням. Малята, згадуйте, яка літера тут мешкає. Он її сусідка, білочка, горішки збирає. Напевно, буде нашу літеру у гості кликати. Пригадали? Правильно, це буквочка Б. Буква ця відома всім. Вона не розпочинає слів. Це літера знак. От тільки не згадаю який. Може, знак оклику? Ні, він не буває м'який. Ой, згадав, та це ж м'який знак. Малята, потрібно відгадати наступну літеру. Пам'ятаєте цього маленького полохливого зайчика? Так, це він хвилювався, куди пропала його літера. Згадали, яка тут буквочка розміщена? Правильно, З. Ось грибочки-веселуни. У них теж є своя літера. Здогадались, що за буквочка мандрує з ними? Правильно, літера Г. Ця гава чекає, доки ви відгадаєте літеру, яка вмостилася біля неї. Зможете? Я й не сумнівався. Так, правильно, це буквочка Г. Малята, а яка буквочка міститься тут? Подумайте, допоможіть черв'ячкові, бо він сам не може згадати. Справді, це літера Ч. Молодці, дітки! Успішно впорались із домашнім завданням. Тепер можна братися й за наступні літери. І колючу спинку має, груші їсти полюбляє, ходить з дітками в лісок, буква Ї – це їжачок. Йот – це рибка невеличка, дім для нього море, річка, не кидай у воду корж, черв'ячка шукає йорж. Ха, як голову підняти, можна в небі рахувати, для дощу вони хатинки, в небі плавають хмаринки. Же по березі стрибають і комариків шукають, у водичці миють лапки, адже же це спритні жабки. Ша черешні полюбляє, сяде й гілки об'їдає, відганяй і так, і сяк, до черешні ласий шпак. Я листочки не скидає, та й кольору немає, в неї з голочок хустинка, зветься дерево ялинка. Малята побачили, де мешкають наші літери? Майже завжди буквочки містяться в абетці й чекають, доки дітки відкриють її, аби прочитати. А коли втомлюються від того, що їх ніхто не читає, то вирушають додому. Малята, потрібно іти шукати зниклі літери. Допоможете мені? Дякую, я знав, що ви не відмовите.
Що ти тут робиш, Йоржику? Напевно, свою літеру шукаєш. Куди ж вона заховалася? Не хвилюйся, зараз пошукаємо. Слухайте, малята, слова йоржик, йога, йод. Здогадалися? Ну, звісно, від йоржика заховалась літера Йод. Бачите, малята, хмарки теж зібралися на пошуки літери, яка зникла з їхнього малюночка. Але навіщо так далеко шукати? Усі зниклі літери заховалися поруч. Ви уже добре знаєте, як шукати, правда? Тоді розпочнемо. Слухайте уважно. Хмарки, хлопчик, хрущ, хустина. Яка літера захована у цих словах? Правильно, літера Х. Щось ця жабка трохи сердита, не вітається з нами, тільки кумкає. Ой, я здогадався, вона сердиться на свою літеру, котра теж кудись почимчикувала. Нумо повертати буквочку назад. Яка тут літера має бути? Правильно, літера Ж. А які ще слова розпочинаються з цієї буквочки, хто знає? Жук, жолудь, жирафа. Із цього малюночка літера пропала. Як це шпак її не впильнував? Він, напевно, захопився черешеньками і прогавив свою буквочку. Дітки, яка тут літера повинна бути? Думайте хутчіше. Правильно, ви здогадались! Літера Ш. Може, знаєте ще якісь слова, які розпочинаються з цієї буквочки? Шапка, шкатулка, шуба. Малята, подивіться, яка красуня розкинула свої віти. Здогадались, що це за дерево? Так, це красуня ялиночка. У неї теж зникла літера. Нумо повертати назад неслухняну буквочку. Слово ялинка розпочинається з літери Я. Тут повинна бути ця літера. З цієї буквочки розпочинаються ще якісь слова. Так, їх багато. Дітки, назвіть мені ті, які ви знаєте. Яструб, яблуко. Їжачок теж не може заспокоїтися, бігає по лісі у пошуках зниклої літери, винюхає носиком усе довкола, намагається відшукати пустунку. Малята, ви уже добре знаєте, як допомогти нашому колючому товаришеві, з якої літери розпочинається слово їжачок. Здогадались? Це літера Ї. Молодці! Добре запам'ятали усе, що я вам розповідав. Ви вивчили уже дуже багато літер. Залишилось зовсім небагато до кінця абетки. Малята, а ви знаєте, що буквочки складаються зі звуків? Хочете побачити, як записуються звуки? Тоді увага на екран!
Малята, подивіться на цей малюночок. Перед нами зображення з літерами А, О, У, И, І, Е. А ось тепер ви бачите уже не літери, а звуки. Вони вдягнуті у рамочки, дужки, щоб не було плутанини, бо літери і звуки між собою подібні. На цьому зображенні можна порівняти, як виглядають букви, а як звуки. Не будете плутати їх, малята? Я вам вірю. Усі ці звуки А, О, У, И, І, Е мають свою особливу назву. Їх називають голосними. Чому? Та тому, що вони утворюються за допомогою голосу. Спробуйте повторити за мною. А, О, У, И, І, Е. Ми так захопилися вивченням голосних звуків, що забули про інші літери. Ось вони. М, Н, В, Л, С, К, П, Р, Т, Д, З, Б, Г, Ґ, Ч, Й, Х, Ж, Ш. Усі ці літери теж мають свої звуки. М, Н, В, Л, С, К, П, Р, Т, Д, З, Б, Г, Ґ, Ч, Й, Х, Ж, Ш. Ці звуки називаються приголосні, тому що утворюються не тільки за допомогою голосу. Деякі з цих звуків допомагає творити язичок. Р. Інші губи Б, П, М. Або зубки Ш, З. А ще інші утворюються глибоко у гортані. Г, Х. Зрозуміли, дітки? Не усе так просто, але й не важко. Ви впораєтеся обов'язково. Дома ще раз уважно повторіть ті літери, які ми з вами сьогодні вивчили, а також вивчіть, які звуки є голосні, а які приголосні. Зможете? Я думаю, що ви впораєтеся. До зустрічі на наступному уроці!